Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Зрадник України виграв справу проти УАФ в Лозанні. Мудрик опинився в топі найшвидших гравців АПЛ. Екс-тренер збірної України вказав на головну проблему команди Реброва перед дуелью з Албанією. Російська схожа на українську. На передматчевій прес-конференції збірної України трапився ганебний інцидент через мову. Спортивний арбітражний суд у Лозанні КАС задовольнив апеляцію Анатолія Тимощука, який оскаржив санкції, накладені на нього Українською асоціацією футболу, повідомляє Трибуна. КАС аргументував своє рішення тим, що у період від початку повномасштабного вторгнення до 11 березня 2022 року Тимощук не здійснив дій, які могли б стати підставою для застосування таких дисциплінарних санкцій. УАФ вже прокоментували це рішення. УАФ дійсно отримало рішення від КАС. На жаль, Європейський суд підійшов до цієї справи максимально формально, що свідчить про часткове нерозуміння реалій, в яких ми живемо. Позиція українського футбольного співтовариства залишається незмінною. Таким як Тимощук немає місця в українському футболі. Нагадуємо, що уродженець Луцька обіймає посаду помічника тренера у Санкт-Петербурзькому «Зеніті». Після початку повномасштабного вторгнення Росії Тимощук жодним чином не висловився щодо агресії, що стало причиною санкцій з боку УАФ. Зокрема, йому довічно заборонили займатися будь-якою діяльністю, пов'язаною з футболом, а також позбавили всіх титулів, здобутих в Україні. Крім того, КДК УАФ рекомендував відкликати тренерську ліцензію ПРО УЄФА. У 2023 році Тимощук також був включений до санкційного списку РНБО як публічна особа. Ми починаємо новий розіграш, призом якого буде 500 гривень. Умова лише одна – бути підписаним на телеграм-канал «Перший тайм». Посилання в описі та QR-код на екрані. Розіграш буде тривати неділю, і переможця оберемо 25 листопада. Результати будуть опубліковані в телеграм-каналі. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. Видання «Скуавка» оприлюднило рейтинг найшвидших гравців англійської прем'єр-ліги сезону 24-25. До списку потрапив українець Михайло Мудрик, незважаючи на обмежений ігровий час. Мудрик продемонстрував швидкість 35,79 км на годину, що забезпечило йому п'яте місце в рейтингу. Він випередив таких зіркових футболістів, як Ерлінг Холланд 35,74 км на годину, Тімо Вернер 35,69 км на годину та Габріеля Мартінеллі 35,57 км на годину. Лідером у цьому списку став захисник Тоттенхема Мікі Ван де Вен, який розвинув швидкість 37,12 км на годину. У цьому сезоні Мудрик провів 14 матчів за Челсі, відзначившись двома голами та 5 асистами. Водночас у 7 матчах АПЛ він поки не має результативних дій.
Колишній наставник синьо-жовтих Леонід Буряк переконаний, що ключовим у підготовці до матчу шостого туру Ліги націй з албанцями стане якість відновлення гравців після важкого матчу з грузинами. Враховуючи погодні умови, які були у грі з Грузією, треба розуміти, що відновитися до матчу з Албанією буде непросто. Думаю, проблема може виникнути у Коноплі, який вдосталь набігався на важкому газоні на фланзі, та й інші і наші футболісти набігалися. Знаю, що раніше була така статистика. В першому поєдинку з двох спарених брак складає 30-32%, а в другому 40-42%. В такій ситуації варто провести ротацію гравців середньої лінії. Однак тут важливо розуміти, чи може Ребров дозволити собі замінити у старті Шапаренка і Бражка та інших виконавців, які вийшли з перших хвилин у матчі з Грузією. Звичайно, вийти вони можуть, але будуть не такими. Дилема також грати з одним нападником чи з двома. Якщо з одним, то Мудрику складно. Варто зазначити, що гол, який створив Мудрик в Батумі, певною мірою випадковість, бо грузини фактично самі собі цей м'яч привезли. Щодо Яремчука, то він теж залежний від передач партнерів по команді, як і Довбик. В атаці проти Грузії у нас мало що виходило, і важливо це покращити до гри з Албанією. Збірну Албанії українці, звичайно, можуть обіграти і з другого місця спробувати підвищитися в класі через плей-офф. На жаль, не все залежатиме від результату нашого матчу в Тирані, сказав Буряк у коментарі «Футбум». В Албанії відбулися прес-конференції напередодні матчу між національними збірними України та Албанії, які заплановано на вівторок 19 листопада. Під час прес-конференції за участю української збірної стався неприємний інцидент, пов'язаний із мовою. Як повідомляє збірна, перекладач, наданий Албанською федерацією, запропонував перекладати питання російською мовою. Українська сторона категорично відмовилася, і в результаті переклад здійснювався лише з албанської на англійську. Представниця футбольної федерації Албанії після заходу пояснила журналістам, що вибір російської мови був зроблений через її схожість з українською, що вони вважали найкращим рішенням. На предматчевій прес-конференції Сергій Ребров повідомив, що Владислав Ванат продовжує відновлюватися після травми. За інформацією журналіста Ендрю Тодоса, форвард тренувався окремо від команди, що свідчить про його недостатню готовність. Участь Ваната в сьогоднішньому матчі залишається під питанням. Матч між Албанією та Україною відбудеться сьогодні, 19 листопада. Наразі українська збірна займає останнє місце в групі 1, маючи 5 очок. Лідирує Чехія з 8 балами, тоді як у Грузії та Албанії по 7 очок. Легендарний нападник Мілана Андрій Шевченко потрапив до рейтингу найкращих футболістів серії А 21 століття, складеного авторитетним порталом Goal.com. Шевченко посів 9 місце серед 25 найкращих гравців італійського чемпіонату, згідно з думкою авторів матеріалу. Нагадуємо, за свою кар'єру в Мілані Шевченко провів 226 матчів і забив 127 голів, ставши одним з найуспішніших форвардів в історії клубу.
Півзахисник збірної України та італійського Дженоа Руслан Маліновський може повернутися на поле вже наприкінці лютого 2025 року після відновлення від серйозної травми. 31-річний футболіст активно працює над прискоренням реабілітації, щоб допомогти своїй команді зберегти місце в серії А. Наразі Дженоа займає 17-ту позицію в турнірній таблиці. Нагадуємо, Малиновський зазнав важкої травми гомілкостопового суглоба у матчі п'ятого туру чемпіонату Італії проти Венеції. Футболіст Полісся Бені Макуана, відсторонений від тренувань з першою командою через дисциплінарні проблеми, продовжить кар'єру в Карпатах. Про це повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. За наявною інформацією, наразі йдеться про орендну угоду. Нагадуємо, Макуана приєднався до Полісся минулого літа, перейшовши з французького Монпельє. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.